Вітаю, любі глядачі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо і запрошую вас до перегляду ось такого епізоду. Покажу, розкажу, що я нав'язала за цей тиждень. Також будуть покупочки і ще у мене буде до вас запитання. Пропоную вам розпочати з топу, який зараз на мені. Цей топ я показувала, як я в'язала, що у мене там виходило в попередньому в'язовлозі. Це був тижневий в'язовлог, там, де я від початку до кінця працювала з цим топом і розказувала вам там якісь подробиці, з чим я стикалася. Я цей топ випрала, зважила, він вже сухий, і я його вже сьогодні ношу. Вага цього топу двісті сорок грамів. В'язала я його на найменший розмір, на який я планую, в принципі, зробити опис. І з цього приводу у мене до вас запитання. Чи хочете ви протестувати мій опис на ось такий топ? Якщо так, якщо готові тестувати, якщо готові собі в'язати і в'язати швиденько в тесті, тоді, будь ласка, пишіть мені одразу в Телеграм. Опис так на серединка на половинку готовий, але е, варіант того, що ви напишете, що хочете в тестування, і я швидше завершу опис, це реально для мене працює, тому що так я буду відтягувати ще довго і довго. Мені тут все подобається в топі, єдине, що він вийшов трошки менший, ніж я його е, задумувала. Я його планувала в'язати одразу на доньку, але під час в'язання побачила, що він виходить ширший, ніж я планувала, ніж я планувала по розрахунках. Але після прання, після того, як полотно піддалося, під своєю вагою витяглося, розмір став такий, в принципі, як я задумувала спочатку, трошечки, можливо, більший. Тому цей розмір я віддаю на розмір ікс ес ес, скоріш за все, ще примірю його на доньку і побачу, як буде сидіти на ній. Мій розмір М, і я б собі хотіла трошки ширше. Вам так показую, бо не робила фотографії, не робила ніяких відео. Якщо буде можливість зробити фотографії завтра, то зроблю. У мене тут, оскільки я в'язала менший розмір, так, менший розмір я в'язала. Ну, отже, я не потрапила в свій розмір, так, і тому цей розмір буде S, а тут у мене, ну, як на мене, недостатня ширина рукавчика, хоча нічого тут не заважає. Тобто, бачите, я вільно рухаюсь, і е, мої пахви не видно, і так, він підстрибує, тому що це такий вкорочений трошки варіант. Мені в топі все подобається, і цей розмір, в принципі, я можу носити, помірюю його на доньку. З топом все. Якщо хочете в тестуванні, будь ласка, одразу напишіть мені в Телеграм, я залишаю посилання в описі під цим відео.
Тепер давайте перейдемо до того проєкту, який я вам вже показувала. Я його в'яжу, в принципі, поза кадром і в'яжу дуже мало, але у мене тут вже є прогрес. Це моя жовта майка, і я вже зв'язала повністю, витягну більшу петлю. Це моя жовта майка гачком. Я зв'язала повністю вже резинку. Ось так це має бути на тілі. Тобто вона має бути трошки в розтягнутому вигляді, ось так має бути на тілі. І я вже почала в'язати аж два рядочки, почала в'язати вверх. Я включила лампу, бо вже темно у мене. Сьогодні я не сказала, до речі, п'ятниця. Сподіваюся, що сьогодні ви і зможете побачити цей влог. А, отже, резинка готова. Продовжую в'язати вверх, нічого тут придумувати не буду. Скоріш за все, виворітний рядочок буду йти стовпчиками без накиду, а лицьовий рядочок буду йти стовпчиками з накидом. До речі, ось такі речі, там, де можна в'язати поворотним в'язанням, я в'яжу по колу, але з поворотами, щоб не було перекосу полотна. Тому що якщо в'язати отак от постійно, не змінюючи напрям в'язання гачком, то виходить, що закручується по спіралі. А, і, до речі, щодо цього топу. Зараз нічого не косить, не дивлячись на те, що дуже сильно косив у мене зразочок, зараз нічого не косить. Їдемо далі. Тепер давайте розберемо мої покупочки. Я покажу покупки, які я робила ще раніше, покупки, які приїхали до мене зараз, і тоді плавно перейдемо вже до моїх процесів, те, що у мене на спицях. Так, почнемо з отакої бобінки льону. Тут льон з віскозою, ось ці крапочки – це віскоза. Так, чи правильно я сказала? Я так швидко. Так, віскоза, сорок сім льон, сорок п'ять віскозою, вісім ПА. Тобто ось ці вкраплення – це віскоза і ПА. М'яка нитка на дотик. Тут метраж вісімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Я купувала грамів сто п'ятдесят, напевно. Брала цю ниточку в магазині «Білий ведмідь», їздила у фізичний магазин в Києві, також в них є доставка. Сподобалось мені все, і обслуговування, і, і, і ниточки у них, ну, достойні і нормальна ціна. Ниточку цю я брала в підмот до бобінного льону, який у мене є і який мені подарувала Наталя. І цю ниточку на цю кофтинку мені теж дарувала Наталя. Отже, з цього льону в підмот до того льону буде, скоріш за все, ще один топ. Чи такий самий, чи якийсь інший, ну, побачимо. Так, ще одне моє замовлення, я його показувала в сторіс в Інстаграм. Це ось такий мохер від магазину «Пряжна лавка».
Я, я замовляю в телеграм-каналі. Я знаю, що є також в Фейсбуці, здається, група, бо дівчатка кажуть про це. Я замовляю в телеграм-каналі. Мені зручно. Я зайшла пошуком, знайшла те, що мені треба, і замовила. Що у мене тут? А нічого, тут нічого не пишуть. Тут Екал, Екаф-Іл, артикул Virginia. Далі якийсь колір, щось там, щось. Ага, я згадала, що тут етикетку при, прикладає Ярослава. Так, тут тридцять кідмохеру, сорок нейлону і тридцять ПА, тисячу метрів, сто грамів. Ось таку бірочку прикладає продавець, і це дуже зручно. Це я добре, що згадала. Тут, мені здається, триста п'ятдесят грамів я брала. І а, брала цю ниточку, надихнувшись виробами дівчаток, які в'яжуть у нас в проєкті «Сітка влітку». Там, по-перше, скидали модельки для натхнення, всякі ось такі з мохеру. І мені здається, що хтось в'яже і з мохера сітку. Або хотів, або в'яже, бо ми це точно обговорювали в чаті. Отже, я а, разом з дівчатками заразилася і теж купила собі мохер. Скільки він коштував, я не знаю. Скількись коштував. Ось, будете знову мені казати, що я все забуваю. Ну, так є, так є, забуваю. Так, ще покажу вам ось таку штучку. Це я купила в місцевому магазині. Я не взяла зараз з собою, можливо, ви бачили у мене на відео. У мене була теж така шкатулочка, ну вона є, але вона ось така глибока, кругленька і глибока. А це ось така пласка, і тут дуже зручно зберігати маркери. В тій глибокій мені доводилось там шарудіти і погано було видно, де ті маркери у мене є, а тут дуже зручно. Сподобалось мені дуже, коштувала вона щось небагато. Купувала в місцевому магазині Бонус Плюс, здається, так називається магазин. Дівчатка, якщо в вашому місті є цей магазин, подивіться, класна така шкатулочка. Там була лише одна, я б взяла більше, тому що я б розділила ще заглушки окремо поклала, зараз я їх в кульочок склала, і окремо б склала маркери, тому мені потрібні ще, ще такі штучки, ще такі шкатулочки, але тут у нас в магазині не було, я забрала останню. Так, і ще одна моя така велика-велика покупка, це була покупка пряжі, я її купувала конкретно на проект. Покажу спочатку пряжу, а далі перейдемо до проєктів. Ось така пряжа Alize Alpaca Royal. Це якийсь New, але мені здається, що вона така сама, як була і попередня, можливо, етикетка інша. Я в'язала вже з такої пряжі, були більш такі моточки кругленькі, так, цей більш витягнутий, ну і назвали його New. Колір, ось цей сірий у мене двадцять перший, я його брала цілу упаковку. Також з цієї ж ниточки У мене є, зараз я вам покажу, зараз покажу. Ось такі кольори, вони у мене вже в роботі. Відсвічує вам так лампа, ось так видно. Ось такий зелений хвойний, припилений, дуже гарний колір, білий, такий яскраво-білий. І мені здається, що він називався молочний, але бачите, він такий жовтенький. Ось таке поєднання кольорів, і всі ці кольори у мене е, зараз в одному проєкті. Щодо цих кольорів, дивіться, дівчата, я зберегла етикетки до тих пір, поки вам не назву кольори, а далі я їх викину. Так що в наступних відео я вже назвати кольори вам не буду. Але єдине, що тут етикетки у мене переплутані. Але наскільки я знаю, Alize однакові кольори, е- номери кольорів у різних артикулів співпадають. Тому я точно знаю, що п'ятдесят п'ятий колір – це білий. Отже, є у мене п'ятдесят п'ятий колір. нуль перший колір – це, скоріш за все, той молочний, трошки жовтуватий. І п'ятсот сімдесят сьомий колір – це зелененький. Я так думаю. Ну, я думаю, що якщо я переплутала, то ви точно при замовленні побачите, що це колір не такий, як вам треба. Отже, двадцять перший сірий, п'ятдесят п'ятий, нуль перший і п'ятсот сімдесят сьомий. Альпака Alize Royal. Все, викидаю з чистою совістю, я вам про це сказала. Тепер давайте перейдемо до моїх процесів. Покажу спочатку вам один процес, який йде в розпуск, а потім покажу вам чому. Я говорила в якомусь відео, що я в'яжу шкарпетки з залишків пряжі, і ось в такому вигляді у мене зараз ці шкарпетки, тому що я їх буду розпускати. А все тому, що мені знадобилася ця ниточка в підмот до іншого мого проєкту. Хто слідкує за моїм каналом, мені здається, ще влітку мені моя глядачка Вікторія, яка брала участь у моєму, моєму тестуванні, жилет і светрик, мені здається, вона дитячий в'язала. У неї два хлопчики, наскільки я пам'ятаю, але пам'ять мене може підводити. І вона після тестування, під час тестування, отже, ми так з нею познайомилися в тестуванні, вона моя глядачка, і вона мені зробила ось такий подарунок, ось таких мохнатеньких ниточок. Це були у неї залишки з якихось її проєктів, але оскільки у неї хлопчики, то ось такі кольорові залишки вона запропонувала, щоб забрала я. Звичайно ж, я забрала. Ось так. Пам'ятаю, що Вікторія мені тоді ще й смаколики поклала в посилку. Отже, ці е, моточки у мене лежали. Я точно була впевнена, що я їх буду використовувати в одному виробі. Це було точно, тому що тут ну, одного кольору не вистачить на на повноцінний виріб, так? Тобто треба було їх поєднувати. Всі ці ниточки між собою гарно поєднуються. Це я дивлюся, шукаю ось такий фіолетовий моточок, не фіолетовий, який це такий яскраво-рожевий, фуксія. У мене є ще один, просто я його тут не взяла. Отже, всі ці моточки я поєднала в одному виробі. Це буде виріб для е, моєї Вікторії вже. Да? Е, глядачка, коли мені відправляла, вона сказала, що зв'яже щось е, доньці. І я розпочала, у мене донька полюбляє серіал Wednesday, і ми з нею роздивлялися ту жилетку, яка була там на Wednesday, зв'язана квадратами, і вона: мама, зв'яжи, зв'яжи, зв'яжи. А я ж вже від... Потренувалася трошки у в'язанні інтарсії на попередньому кардиганчику, який я для Вікторії в'язала. Вона, до речі, його просто носить кожен день, не знімає. Мені здається, що він буде скоро схожий на ганчірку просто, тому що вона і в школу, і на вулицю, і де хочеш його носить. Дитині подобається, це головне. Отже, вирішено в'язати кардиган квадратами. Ось такий. Ось таке поєднання кольорів. Було багато, безліч варіантів було, і хаотично ставити ці квадрати, і якось додавати ще бежевий колір, але в кінці кінців, дякую, Ксенія, мені два моточки допомагала в підборі кольорів. Зі сторони більш видніше, так, що тут або щось так, або щось не так. Ось я запитувала, чи так, вона каже, ні, тут не так, а ось тут так. І ось, <laughs> ось таким методом підбору, методом запитування у Ксенії, ми, я вирішила все-таки в'язати в шахматному порядку ці кольори, світліші і ось такі темніші. І саме до ось цього фіолетового темного я в підмот взяла ось цю ниточку шкарпеткову. Чому тут у мене підмот? Тому що ці ниточки, вони хоч і ось такі мохнатенькі всі, але вони всі різного, різної товщини. Ось ця розовенька взагалі тоненька, ось ця і ось ця приблизно однакові. Ось ця теж тонша, але товща, ніж ось ця. Тому я вирішила ось такі нитки в'язати в два складення. А оцю ниточку темну міксувати з тою трошечки темнішою фіолетовою шкарпетковою. І ось ці дві нитки теж між собою міксувати. Ось так. А бежеву теж в'яжу просто в два складення. Ну, ось так, виходячи з того, що я маю, наміксувала ось так. І відв'язала я спинку, кажу доньці, подивися, давай подумаємо, як на кардигані розставляти. Тепер я це все переплутала, подивіться, як воно все виглядає. Давай розставляти з тобою квадрати, як вони будуть у нас на поличках, можливо, зробити на пілочках, можливо, пілочки зробити там рожева-рожева, тут рукавчики якось грати. А вона: я не хочу кардиган, я хочу кофту, я хочу светр. Отже, тепер я в'яжу светр. То я вам показувала Пілочки, які мали бути, так, які зараз просто вперед, вперед перетворилися. І у мене вже готова ось така спинка. Це виглядає дуже кумедно. На доньку я прикладала, їй подобається. Знаєте, хто б що б не говорив, бо дівчатка після того мого кардигану інтарсію, вже після того, як була готова робота, так багато хто написав, що думали, що там єрунда якась у мене виходить, що нащо я таке в'яжу, тому що, ну, виходило те, що виходило. Я хочу сказати вам, знаєте що? Іноді, коли донька у мене щось просить таке, мені теж здається, що це якась, ну, просто дурня виходить. Але дитина так бачить, вона так хоче, їй так подобається. І саме цікаве, що в готовому виробі виходить дуже класно, і дитина це носить з задоволенням. Так що в'яжу квадрати, як вона мені сказала, ось, їй подобається. Ось так виходить, широченький, дивіться, цей на мене буде, широченький, довгенький. Робила довгий, тому що я думала, що це буде кардиган, щоб добре попу при, прикривав. Але вона любить носити і такі лосіни, і легінси, да, воно називається. Тобто тут повноцінна кофта буде на мене. Ось, ну, але буде носити донька. Я робила тут поглиблення на горловинці, ось на цьому квадратику, так? Не робила скіс плеча, робила тут просто прямий, пряме плече. Попереду планую робити в шахматному порядку, так, якщо тут була темна серединка, то напереді у мене буде світла серединка, і якраз тут на шві будуть сходитися темний і світлий квадратик. Перед я планую дов'язати десь до сюди, напевно, а потім, потім подивитися, чи зробити В-подібну горловинку, чи зробити круглу. Це вже буду з донькою говорити. І у мене алергія на ось цю пряжу виявилася. Так, у мене дуже сильно чухмариться ніс, я не могла зрозуміти, чому. От прям, знаєте, хочеться там десь всередину залізти. І ось зараз знову я взяла, я давно його не брала, зараз знову взяла, і у мене вже все, чухмариться ніс. Ось таке буває. Хоча раніше, мені здається, що не було алергії. Я, я думаю, що це пряжа така схожа на Angora Gold. На Alize Angora Gold. Ну, приблизно, я з Angora Gold в'язала, і мені здається, що це така схожа, схожа ниточка. Вона м'яка, вона не колюча. Ось так, в'яжу, до речі, шістками. Да, шістками, напевно, шість в'яжу лицьові, п'ять з половиною в'яжу виворітні. Добре, що я залишила тут спиці, бо, бачите, я це все забуваю. Так, і ще один проєкт, над яким я працюю зараз дуже-дуже активно, тому що він у мене е, проєкт, <laughs> цей проєкт в'яжеться в тестуванні. Зараз покажу. Отже, ось ці моточки я купувала спеціально для кардигану, який я в'яжу в тестуванні у Ірини Бароян. Ви неодноразово вже чули це ім'я у мене на каналі. У Іри є свій канал на YouTube, і вона також пише описи. Мені подобаються її описи.
Саме класне, що вона робить описи на ті речі, які, на які я описи не роблю, тому я люблю в'язати по Іриним описам. Ось, і взагалі я люблю в'язати по описам, тому, власне, і почала створювати свої описи, щоб мати змогу до них повернутися. Це я вже перескочила. Отже, по Іриним описам, що я в'язала? Я в'язала балетки, я в'язала шкарпетки, я в'язала комірець. Здається, по трьом описам я в'язала, теж в тестуванні. Зараз я в тестуванні на кардиган з інтарсією. Якщо ви підписані на Ірину, ви бачили у неї такий об'ємний, класний, такий теплий кардиган з інтарсією на спині. У неї це обличчя якоїсь дівчинки. А у мене це... А ну давайте, я не буду казати, що це, а ви здогадаєтеся. Пам'ятаєте, ці всі ниточки я вам показувала? Ось так у мене в'яжеться. Це спинка, зв'язано плече і пілочка. Я не знаю, як вам це показувати, я не взяла з собою. Що я не взяла? Вішак не взяла. Ось так. Це яка виходить ліва пілочка у мене зв'язана, і зараз я в'яжу праве плече, ось і праву пілочку. Вчора в'язала до останнього, так хотіла завершити цей етап, щоб мати змогу взяти це з собою на вихідні, але боюсь, що мені доведеться це залишити вдома, тому що тут такий процес з ось цими всіми хвостами. Зараз вони переплутані, бо я прибирала, готувалася до відео і прибирала це все з підвіконня. Щоб ви розуміли, я в'яжу ось тут сижу на стульчику, на стільці, у мене розкладено на підвіконні всі моточки, ось так розкладені, і я, сидячи ось так біля підвіконня, в'яжу, переставляю ці моточки, бо по-іншому ніяк. І на комп'ютері, на ноутбуці слідкую за схемою, тому що десь брати з собою не варіант. Вони і так плутаються, ці хвости в інтарсії, а так взагалі будуть плутатися. Велика подяка Ірині за те, що дозволила, не дозволила, вона навіть зробила мені інший малюнок. Я коли побачила у Ірини цей кардиган, одразу їй написала про те, що хочу в тестування. Вона ще тоді думала, робити тестування, не робити. Я одразу написала, що я буду в'язати, мені треба такий кардиган, і я полюбила це в'язання інтарсією. І мені здалося, що це буде дуже легко. Ну, тому що, ну що ж, я вже в'язала квадратики, я вже в'язала одна половинка, друга половинка. Ну, але візерунок на інтарсії – це зовсім інше. І я вибрала собі візерунок. Якщо дівчата вибирали обличчя, там, де йде один колір, другий колір, третій колір, тобто одночасно там три кольори у вас задіяні, так? Три, три моточки. Ну, там, можливо, десь там, де буде обличчя, там, де сережка, наприклад, там буде трошки більше кольорів. Але основна картинка в'яжеться приблизно три-чотири кольори. То я ж вибрала собі ось ці квіти, там, де на початку у мене було три ромашки, У мене було, здається, одночасно в роботі чи дванадцять, чи тринадцять клубочків. Я цю нитку вже порізала, я її в'язала, я розпускала, я знову в'язала, розпускала, я вже нервую, в мене не виходить. Воно виходить, все прекрасно, по схемі все прекрасно лягає. Але шматочки, діляночки, там, де всього на один колір припадає чотири петлі, наприклад, або шість петель, або там були там десь приблизно десять петель, але десять петель, але вони розтягнуті ось так вверх. Тобто діляночка така з одної, двох, з одної або двох петельок, і воно дуже розтягувалося. У мене ще немає таких навиків, то гарно затягувати. Я вже написала Ірині, кажу, все, помагай, виручай, бо я не можу. І вона мені зробила іншу схему. Там, де мої квіти, ті, які я обрала, вони більш, більшого розміру. Так? І тут виходить, що у мене задіяно... Так, тут є діляночки, ось побачите, ось, ось ця діляночка. Тобто, як це в'яжеться, як в'яжеться інтарсія? У мене є сірий моточок, тоді ось тут білий моточок, жовтий моточок, білий моточок, зелений моточок, сірий моточок. І розвертаємось потім на виворітну сторону і так само це повторюємо. Тут були у мене діляночки там, де під'єднувались ось тут, наприклад. Ось тут, наприклад, білий моточок, зелений, ще один білий, інший, не той, який тут, далі зелений, далі білий, і далі ось тут шматочок ще зеленого, а далі йде сірий по, по краям. Тут, звичайно, так, було трошки е, важкувато в'язати, я в'язала от буквально за один підхід по два, по три рядочки. Е, по-перше, щоб не, е, не нервувати, так? А, а по-друге, щоб потрошку просувати, тому що цього тижня в мене взагалі не було часу сісти так і просто пов'язати. Але мені подобається, що виходить. У мене трошки тягне плече, але е, бачила від, е, відео фото дівчаток, і, і сама Іра казала, що у неї теж так було, наче я тут не затягувала. Але ось так, коли я розправляю, розумію, що тут на тілі я ж не пласка, тобто на тілі воно потягнеться і має тут бути все гарно. Ось коли розправила плече, то все наче нормально, хоча я його не тягну, просто роз, розправила полотно. Провалився мій план дов'язати картину, щоб можна було це взяти все з собою на вихідні, в'язати на дачу. Тому це залишиться, скоріш за все, цей процес залишиться тут. Знову ж таки, ось ця інтарсія, скоріш за все, залишиться теж тут, тому що завтра ми поїдемо, а візьму я з собою топ жовтий. І візьму ще, напевно, шкарпеткові спиці і якийсь моточок шкарпетковий. І якщо я втомлюся від топа, я не можу в'язати. Я вам казала, що гачком мені треба сидіти, кожну петлю дивитися. Я не можу довго в'язати, це треба так сидіти сконцентровано. Я тоді не відео не можу подивитися, ні з дитиною поспілкуватися, так, чи фільм, мультфільм якийсь подивитися з ними разом. Не маю змоги. Тому візьму, скоріш за все, ще один процес. З собою це буде моточок, скоріш за все, шкарпеток. Давно я не взяла шкарпеток.
Так, у мене все. Ось таке у мене коротке відео. Я сподіваюся, що коротке, я тут багато не наговорила. Я дуже рада, що я змогла, що я все-таки знайшла ці півгодинки і до вас під'єдналася. Ось в такому форматі. Так, нехай картинка не гарна, але мені треба було показати вам, що я, що я зв'язала. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Ці проекти ви у мене не бачили, так, два з них точно, а жовтенький топ ви бачили тільки на початку резиночку. Тому сподіваюся, що я змогла вас трошки розрадити, тому що цей тиждень для українців, для київлян, я не знаю, як, верніше, не те, що не знаю. Я не була в інших регіонах, але знаю, що там так само, скоріш за все, так само в Києві було гучно. Але продовжуємо. Так, українці молодці, українці гарна нація. Не забувайте, що в Україні все-таки йде війна. Не забувайте донатити, якщо у вас є можливість, не забувайте донатити, не забувайте підтримувати, не забувайте працювати і не забувайте про себе, тому що про себе дбати – це теж велика праця. Нам потрібна, Україні потрібна сильна, сильна нація, сильна духом, сильна тілом і сильна ментально. Так, таке слово, це трошки інше, ніж дух, але думками своїми, так, правильно, правильно і сильно, тому що іноді, коли подивишся на людей, послухаєш їх, не те, що подивишся, а послухаєш, то диву берешся, звідки ті люди взагалі взялися і чому вони знаходяться тут зараз в Україні. Ось так, друзі, дуже вам вдячна за ваш перегляд, за вашу вподобайку, за вашу підтримку. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, розкажіть, як пройшов ваш тиждень, чи ви в безпеці, розкажіть, що ви в'яжете. Якщо ви хочете зв'язати такий топ зі мною в тестуванні, будь ласка, теж мені про це напишіть. Я буду рада кожному вашому коментарю. До наступних відео. Па-па!